Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні зробимо швиденький огляд на нову модель Scout X T двісті сорок чотири. Е, Вони двадцять четвертого року випуску, дванадцятий місяць, тобто в Україну вони вже заїхали в двадцять п'ятому році. Поміняли, як бачите, капот, зробили е, такий більш брутальний, скажімо так, з гребішком, да, бачимо центральним. Е, повністю линзована е, ледовська оптика, як в автомобілях, дуже яскраве біле світло, вночі взагалі незамінима річ. Е, значить, по капоту, капот повністю металевий, тільки ось ці от молдинги, вони йдуть пластикові вставки, повністю ледовські поворотники, освітлення і все таке інше. Трішки переробили передній міст, бачимо, кріплення під грузи помінялося, є кріплення під передній, якщо що, причіп чи під лопату, можна переробляти, доробляти спокійно. Редукторний передній міст, сайлонговський, оригінальний, значить, по гідропідсилювачу він в захисній оболонці, є спильничок, все працює. Додатково, виходить, вони зробили такий от захист ще боковушки, тобто, щоб не залетало вам. Він, як бачите, тут окремо доставляється, тому що є невеличкий зазорчик. Резина така залишилась, шість чотирнадцять, дев'ять п'ять двадцять, задні грузи, передні грузи. По задній частині розпорка між крилами стоїть. Гідравліка працює в трьох режимах, Т-образне наварювання присутнє. Получається, клішня під двадцятий палець, сайлонговський задній чулок, коробка тут від Сінтая стоїть, три передачі вперед, одна назад. Повишені, поніжені перемикаються також. Є від загальної системи два гідровиходи, задній ліхтар, поворотники теж ідуть повністю діодні, тільки задній ліхтар іде галогенка, бачимо, звичайна лампочка. На цих моделях іде міст чотири на чотири, можна його під'єднувати, можна від'єднувати, ось він, блокування диференціалу, вал відбору п'ятсот сорок обертів, коробка три плюс один, гідравліка в трьох режимах. Приборка електронного типу, комбінованого, зараз на всіх скаутах така стоїть. До речі, подивіться, що немає декомпресора, да, відсікача палива, глушиться він повністю. Загалом він, виходить, і глушиться, і заводиться тільки з ключа. Тобто тут система така, як в автомобілях. Вся обв'язка йде стандартна КМовська, тут трьохциліндровий КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, дуже надійний, розход у нього двісті п'ятдесят два грама на кіловат потужності, що в принципі при пахоті дорівнює там один півтора-два літра. Тобто там розбіжність в залежності від того, на яких обертах, на якій передачі будете працювати і дивлячись з чим. Розраховуйте завжди плюс-мінус два літра розход. Так. Такий от тракторець, сідушка тут, забув сказати, звичайна, тобто з паском безпеки, але звичайна не гідравлічна, а пружинного типу. Це, в принципі, і нормально, тому що для такого сегменту не ставлять такі от дорогі сідушки. Коштує він на сьогоднішній день п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Для підписничків можемо зробити невеличку знижечку. Якщо вас зацікавила дана модель трактора, набирайте, замовляйте номер, який бачите на екрані. Також можна зробити заявочку на нашому сайті. Пока-пока.